Скажи, у тебе буває таке, що от хочеться щось вдома приготувати, а ідей зовсім немає?
Буває завжди, дуже люблю їсти і дуже в мене багато ідей. Е, Проблема поширена, тому ми зробили рубрику, у якій не лише підкинемо ідеї, що можна приготувати, але і як це зробити. Ось, наприклад, бао з соусом Банг-Банг. У цьому, у цій страві дуже цікаве поєднання смаків, і солодке, і солоне, і десь трохи кисле. А соус все це ідеально доповнює. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні.
Привіт! О, це геніальні абсолютно булочки. Вони називаються Бао. Давайте готувати. Отже, спочатку тісто. Для тіста борошно, вершкове масло, цукор, дріжджі, молоко, вода. Далі начинка. Телячий фарш, рослинна олія, соєвий соус, сир, мед, кунжут, болгарський перець, свіжа капуста, морква, часник, цибуля. Спочатку рідкі інгредієнти. Наливаємо у глибоку тарілку молоко. Туди ж наливаємо воду, додаємо цукор і сухі дріжджі. Перемішуємо, додаємо борошно, починаємо замішувати тісто. Коли борошно вже об'єдналося із дріжджами, і додаємо тепле, розтоплене вершкове масло. Вимішуємо тісто до однорідної гладкої консистенції. Все по класиці. Замішане тісто розстоїмо у теплому місці одну годину. Так, а поки тісто розстоюється, ми ж з вами не будемо стояти, склавши руки. Зробимо начинку. Сковорідка, розігріта рослинна олія. Нарізаємо моркву соломкою і подрібнюємо часник. Болгарський перець теж соломкою. Обсмажуємо фарш разом із овочами. Солимо, перчимо за смаком. У сковорідку соєвий соус і мед. У самому кінці зелена цибуля. Година. О! Ділимо умовно на шість частин. Накриваємо і знову в тепле місце на двадцять-тридцять хвилин. Розстоюватися. І дивіться, які вони. Для начинки нарізаємо свіжу капусту. Розкачуємо тісто, викладаємо підсмажену начинку, нарізану капусту і заліплюємо наші бао. Після того, як наворотите стільки булок бао, скільки вам потрібно, ще на тридцять хвилин розстоятися в тепле місце. У нас є двадцять хвилин для того, щоб приготувати соус бенг-бенг, бенг-бенг. Для цього нам потрібен майонез.
Мені більше імпонує майонез за традиційним рецептом, який, як правило, готується на яєчних жовтках. Перед випіканням змащуємо булочки майонезом. Духовка сто шістдесят градусів, п'ятнадцять-двадцять хвилин. До майонезу додаємо соус солодкий чилі, мед, оцет, за бажанням соус табаско. Ретельно перемішуємо. Соус готовий. Давайте пробувати. Соус фантастичний. Бао просто дивовижна. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні. М-м-м.